Не плачте, мамо, я іще живий, хоча й лежу із кулею у грудях, а наді мною юним молодим схилилися в скорботі люди. Я не помру, ніколи не помру. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча і більш не стану перед вами, і не заповню ваш батьківський дім маленькими своїми діточками. Я не помру, ніколи не помру. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг Мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько.
Лишає жаль родині. Залишається той жаль, той біль і смуток для вас, дорогі батьки. Тому що, вийшовши з дому, ваш син мав намір повернутися знову, повернутися з перемогою. Він повернувся, як не один воїн в сьогоднішній день віддав найдорожче – це своє життя, віддав найдорожче те, що було для вас. Він відійшов у вічність, але він не відходить з сердець односельців. Він ніколи не відійде з сердець нашої України, тому що він загинув як герой. Він відійшов у вічність, але пам'ять його залишиться вічна. І повинна залишитися у кожного жителя цього села, не тільки у батьків і в родини, а в кожного жителя, кожного свідомого українця, який в сьогоднішній день живе на цій території під мирним небом. А це все завдячуючи воїну Константину і іншим воїнам, які пішли на захист нашої батьківщини. Господь сказав, що немає більшої любові, хто душу свою покладає за друзів своїх. І саме цю любов віддав Константин задля села, задля України і задля кожного українця. У цей скорботний сумний день сьогодні новопреставлений Константин зібрав востаннє вас, дорога родино, тату, мамо і вся рідня, односельці, друзі, знайомі, і ви багаточисленна громада, які прийшли в останню путь відправити тіло на вічний спочинок. Через мої уста він звертається до всіх вас, до вас, дорогі побратими, можливо, за час свого короткого земного життя когось обідив словом, ділом, думкою, свідомо чи несвідомо, простіть йому перше.
Бог простить, і ми прощаємо.
І друге, простіть йому, і втретє, простіть.
Бог простить, і ми прощаємо. Бог простить, і ми прощаємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Справді, герої не вмирають. Воістину, пан Константин зробив все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Воістину, ми хоч і звершуємо чин похорону, але я особисто і вся церква вірить в те, що наші герої, вони потрапляють безпосередньо до раю. Тому що вони віддали всіх себе для того, щоб ми мали мир. Тому що вони проявили найбільшу міру любові, про яку сьогодні згадав Україна. Справді немає більшої любові, аніж коли ті хлопці, ті дівчата, які йдуть на війну, які складають присягу, які стають в стрій, беруть зброю для того, щоб зберегти наше життя. І ось це ось життя – це є найбільша міра любові. На сьогодні ми його проважаємо до Бога. Але людина, вона двоскладова. На жаль, наше тіло, воно немічне, воно крихке. І коли ми думаємо про тіло, то ми тоді забуваємо про душу. А ось призначення людини, воно одне єдине. Багатого є всього на цьому світі, але призначення одне. Спочатку шукайте Царства Божого, а все інше приложиться вам. І ось пан Константин, незважаючи на свій короткий вік, а я якраз знаходився саме там, коли відбулися ці страшні події, коли він виконував цю найбільшу міру любові, він зробив все для того, щоб ми продовжили своє існування. В моїй душі є частина радості. Частина радості і гордості за наш український народ, за наших великих героїв, за тих побратимів, які і сьогодні знаходяться на передовій і покладають всіх себе для того, щоб ми мали мир. Ось бачите, сьогодні ми тут стояли, молилися в мирі Господу помолимося. І справді в оцьому ось мирі, такому крихкому, але ми все ж таки молилися. Знаєте, коли повертаєшся з зони бойових дій, тобі ще дуже довго чуються вибухи. Ти ще ходиш насторожений для того, щоб зрозуміти, чи не летить. І ось часом наші люди про це забувають. Бо оця ось так звана декомпресія, яка відбувається у військових, які повертаються з зони бойових дій, з виконання особливого свого завдання, вона вже більшості людей промайнула. Промайнула, тому що не літає. Промайнула, тому що не стріляє. Промайнула, тому що не вибухає, хоча вибухає.
Вибухає там, на лінії зіткнення, де наші герої стоять і борються. Я це кажу для того, щоб ми якомога більше пильнували. Адже Царство Боже, про яке говориться в Святому Письмі, може досягатися різними шляхами. Не кожен із нас може стояти зі зброєю в руках. Хтось може стояти як капелан на передовій з хрестом. Хтось може стояти як священник тут в тилу і збирати волонтерів. Хтось може трудитися так само для того, щоб наблизити цю перемогу. Щоб вона настала якомога скоріше. Щоб ту ціну, яку ми платимо, ми завжди пам'ятали. І справді, все село, воно має пам'ятати. І пам'ятати на ділі, адже віра без діл є мертвою. Адже якщо ми просто кажемо «я вірю» і нічого сьогодні не зробив для цієї перемоги, значить я злукавив. Значить я нічого не зробив. Тому кожного дня крок за кроком, крок за кроком, хоч не зважаючи на ту ціну, яку нам доводиться платити, щоби наші герої прославлялися віками. Адже ми кажемо слава Україні. Адже ми кажемо слава України. Ось вона, слава України. Коли вони зараз, лежучи тут перед нами, віддали все своє життя для того, щоб Україна прославилася в віках. Бо ми є тим вістрієм меча, яке захищає Україну, яке боронить її і боронить цілий світ, адже москаль, як ми всі знаємо, прийшов навіть не забрати наші території. Всі пам'ятають Ірпінь, всі пам'ятають Бучу, всі пам'ятають Скибин, Багато, Маріуполь. Можна перечисляти до вечора тих місць, в яких цей проклятущий злочинець скоював свої ненависні справи, даючи склянку води на цілу сім'ю. Пам'ятаєте, як дитина померла в Маріуполі від того, що не мала води? Це говорить про що? Це говорить про те, що вони прийшли винищити нас як націю, знищити нас як українців. І хоч війна почалася, активна фаза ось півтора роки тому назад, але війна триває вже багато століть.
Тому потрібно якомога скоріше завершити їх. Завершити всім народом. Завершити кожною справою. Щоб наші герої, вони прославлялися в віках. Тому і герої не вмирають. Тому і слава Ісусу Христу. Тому і слава Україні.
Героям слава!
Я, як головний капелан сто дванадцятої бригади, хочу вам висловити свої найщиріші співчуття. Ми всі пишаємося паном Константином. У нас в бригаді колишніх не буває. Він завжди буде стояти в наших лавах. Завжди ми за них молимося. У нас є прекрасний пам'ятник козацького хреста, який стоїть в самій бригаді. І там постійно звершується богослужіння. І він завжди буде поряд з нами. Тільки вже не в земному, а в небесному воїнстві. Щоби наша перемога якомога скоріше настала. Тому від мене особисто і від командира бригади я хотів би вам передати цю скромну нагороду вашому сину, яку би ви зберігали і пишалися кожною секундою його життя.
Спасибо вам. Спасибо.
Тим світлом, яке буде виганяти всіляку темряву. Слава Україні!
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну.
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини.
Прощай, душа, в останній раз, прощай над гробом нині. До вас я більше не прийду, лишаю жаль родині, лишаю я сліди свої, якими я ходив, лишаю я слова свої, що з вами говорив я, сліди травою заростуть, їх більше не видати, слова мої залишаться, будете споминати, рідні мої, друзі мої, за мною потрудіться, і за упокой моєї душі ви Богу помоліться, і за упокой моєї душі ви Богу помоліться.
Солнышко мое, мое солнышко, прощай, мой золотой. Прощай, моя рыба, деточка моя родная. Боже мой. Моя пташечка, золотко моя деточка.
Лежить, лежить, потім заберуть.
Ой, Боже мій милий, сонечко моє золоте. Боже, никогда тебя больше не увижу. Мой птенчик родной. Ой, боже мой, боже мой, боже мой. Боже мой, как же я не могу без тебя, боже мой, милый. Господи. Ой. Ой. Ой, боже мой. Ой, мой котик родной, мой деточка моя. Ой. Ой, боже мой, боже мой, боже мой. Боже мой, боже, що є на, на світі люте зло, щоб на цьому світі не жило. Господи.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Ой, дякую, дякую вам, дякую, дякую.
Віддати честь. За мною кроком.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ти, товаришу мій, ти навіки заснув, з поля бою до нас ти вже більше не вернув, з поля бою до нас ти вже більше не вернув. Як ти, друже, упав, сколихнулась трава, а з грудей твоїх свіжа кров потекла, а з грудей твоїх свіжа кров потекла. І зросила кров свята зелененьку траву, за прапор, за народ, за Україну рідну, за прапор, за народ, за Україну рідну. Спи, товаришу мій, у легенькому сні ми прийшли на твій гріб скласти тернові вінки. Ми прийшли на твій гріб скласти тернові вінки. Спи, товаришу мій, ти навіки заснув, з поля бою до нас ти вже більше не вернув. З поля бою до нас ти вже більше не вернув. Як ти, друже, упав, сколихнулась трава, а з грудей із твоїх свіжа кров потекла, а з грудей із твоїх свіжа кров потекла. І зросила кров свята зелененьку траву, за прапор, за народ, за Україну рідну, за прапор, за народ, за Україну рідну.